Ви знаєте, я не збиралася стати лікарем. Ще в 10 класі в школі я над цим думала. Мені більш подобалася навіть професія журналіста. Але сталася трагедія в нашому домі, померла моя подруга. І тоді ми, коли прощалися з нею, я прийшла додому, мамі сказала, я буду лікарем.
Так про обрання професії розповідає завідувачка жіночої консультації 2-ї міської лікарні Полтави Ірина Акіменко. У цьому закладі жінка працює понад 2 десятиліття. Фахову спеціальність обрала одразу, а перші пологи приймала, коли була студенткою третього курсу, пригадує лікарка.
У мене була мій вчитель, друг, її зараз вже немає, Людмила Петровна Сапунова. Я ходила до неї на всі чергування. І вони з професором Голубем вели пологи дуже складні одної жінки. Там всі були задіяні, я приймала ці пологи. Коли ми прийняли пологи, все гарно, народився хлопчик. Я, на жаль, прізвище цієї жінки не пам'ятаю. Вона лежить і каже: "Ой, як хорошо, що ти народила жива дитинка. Бо у мене попередні 5 років назад помер". Тоді мене це дуже нажахало.
Як дружина військового свою лікарську кар'єру Ірина Акіменко починала в Туркменістані. Одного разу пологи довелося приймати серед пустелі в далекому поселенні.
Визвали акушера-гінеколога, ти сідаєш в машину, їдеш. Привозять, жінка кричить, туркменка. Часть із них не наглядалась, багато дітей. І з перепугу приймаєш пологи. Дитинка кричить, ти радісний. А тоді жінку з дитиною забираєш, тому що довести її в лікарню можливості не було. І це була дуже жорстка, але дуже, я думаю, що велика школа для мене як для лікаря.
Далі медичний батальйон у Німеччині. 1993 року Ірина Акіменко повернулась до Полтави. Спочатку працювала у міському пологовому, а з 2003-го очолює жіночу консультацію у другій міській лікарні.
Це велике щастя, коли дитинка закричала. І це, можливо, дає наснагу і бажання працювати. Іноді думаю, що вже стільки років пройшло, а ти кожен раз думаєш, а як воно буде? Ця професія, вона спонукає бути молодим і йти попереду. Якщо ти відстанеш, ти нікому не будеш нецікавим. І тому лікарі навчаються постійно.
Найкраще у професії – це люди, з якими працює, говорить лікарка, а також пацієнти, які довіряють їй своє здоров'я. Це мотивує працювати та розвиватися далі.
Ось оці картини, подивіться на них. Це два Міші.
Які були <laughs> народилися дуже, вагітності були дуже складні. І ці всі картини ці мені дарували пацієнти, у яких ми отримали, виносили, народили дитину. Колись мені жінка подарувала орхідею, я її так і назвала Богдан, бо в цій жінки було 4 втрати. І коли ми народили, вони сина назвали Богом даний, і я цю квітку так і звала Богдан. Тому це дуже важливо для мене.
Безперечно, це найавторитетніший фахівець в цьому закладі. Але завдяки їй я зміг зробити своє улюблене відділення. Це гінекологічне відділення. Тому що ми з нею прорахували кожен крок, який зробили, щоб зробити оцей молодий і настільки перспективний колектив.
Нині на консультації до Ірини Акіменко щодня приходять зо півтора десятки людей. Загалом у жіночій консультації другої лікарні Полтави приймає шестеро фахівців. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.